Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас відео буде по виховательках. Так як е, правильно зроблена вихователька і правильно доглянута, то є запорука е, якісних маток. І хотілося б <clears throat> з свого досвіду, свого спостереження е, розказати і показати, е, як е, ми доглядаємо за виховательками в себе на пасіці, які маніпуляції робимо і е, в які терміни і коли. Е, в себе на пасіці ми використовуємо два типи виховательок. Виховательки, вони безматочні, ті і ті. Це виховательки в одному корпусі, дев'ять е, гніздових рамок і прививочна рамка. І виховательки е, так само в одному корпусі плюс наставки. І розкажу переваги одних і переваги других, в чому суть і в чому різниця. І так, відкриємо пару наших виховательок і покажемо і розкажемо. І так, вихователька номер п'ятдесят в нас в одному корпусі, безматочна, дев'ять гніздових рамок. Сюди вчора була зроблена прививка, перенесено личинки на виховання. Дивимося, що тут у нас робиться. Ось так гарно обсаджують маточники. І порахуємо кількість прийому, як зазвичай. Це сьогодні в нас тринадцяте липня. Прививка була зроблена дванадцятого липня. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять прийнятих на верхній планці. І раз, два, три, чотири, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і тринадцять е, на нижній планці. Е, в загальному з тридцяти двадцять шість прийнято. Це є досить непоганий результат. Е, звичайно, ще декілька штук вибракується їх.
Як ми досягаємо такого результату? Як я говорив, у нас виховательки безматочні і використовуються на протязі, деякі виховательки такі є, що на протязі всього сезону. Як ми цього добиваємося? Кожних десять днів в таку виховательку ми даємо розплід. Є різниця, коли давати розплід в виховательки. Якщо б ми робили це раніше, ми б дали розплід цій виховательці в день прививки, такого б результату прививки не було. І е, заливання е, молочком маточників було б набагато гірше. Е, чого так виходить? Е, коли е, даємо маточники на прививки і одно, е, прививку і одночасно давати розплід, тим більше відкритий розплід, значна кількість бджіл і, відповідно, маточного молочка йде не тільки на виховання маток, а й на виховання розплоду, якого дається виховательці. Не бажано давати в день прививки розплід. Розплід в таких виховательках ми даємо на четвертий день після прививки. То на четвертий день після прививки. Тут практично в цій виховательці розплід вже е, на виході. От вже розплід виходить, вже е, е, мало що залишилося. То мало що залишилося. І виходить, молода бджола у нас є, яка продуктує маточне молочко. А розплоду, якого годувати немає, є тільки е, маточники, щоб їм годувати. Відповідно, вони краще годують маточники і краще їх заливають маточним молочком. Відповідно, виходить гарний прийом личинок і в подальшому добрі, хороші, гарні маточники. Розплід в цій сім'ї ми будемо давати, якщо привилися ми дванадцятого, це через чотири дні шістнадцятого числа буде дано в цю сім'ю дві рамки розплоду. Це розплід будем, ми даємо не повністю молода пчола така, щоб яйця були і личинки, а е, розплід перед запечатуванням. Такі масивні черв'ячки, можна сказати так. Що ми цим добиваємося? Ще є одна перевага такого, в такий термін додати розплід виховательки. Так як в нас вони потягнули маточники, І год-, е, маточники практично будуть вигодовані. При даванні розплоду, в їх так якби вони е, почувають, що є вже маточники в їх заложені, е, тянуть невелику кількість, а в деяких випадках взагалі не тянуть на молодому розплоді маточників свищових. Це є добре перевагою, того що ну, менше в догляді, менше всьому. Так, е, підемо до іншої виховательки. Теж. Так. Так, вихователька номер тридцять три. Тут, як бачите, в нас гніздовий корпус плюс наставки. Що інтересно, при такому догляді за такими виховательками, ще ми від їх отримуємо невелику кількість, але все рівно отримуємо мед. Як можна глянути, бджілки є і в наставках. Ось так. Медок вони вже печатають. Тепер подивимося, що в нас робиться всередині. Як на мене, такого типу виховательки мені подобається краще. Більше. Розплід ми додаємо в такі, в ці виховательки так само на четвертий день після прививки, але додаємо більшу кількість розплоду. Так само прививка тут була зроблена вчора, дванадцятого липня. Також дивимося, що у нас тут відбувається. Так, верхня планка. Верхня планка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Чотирнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. двадцять чотири прийнятих личинки.
Чим подобається такого типу вихователька? Бджілки, відповідно, більше. Відповідно, і продукування маточного молочка більше. І е, маточники в загальному на виході, в таких виховательках, як я показував, е, в п'ятдесятій, непогані, але в цих, я би сказав, вони ще кращі. Ось так. Піджимаємо. І так само тут на, е, через чотири дні, шістнадцятого, буде дано е, розплід. Е, як є такі запитання виникають, чи ми годуємо е, виховательок влітку? Практично влітку е, ми виховательок не годуємо. Виховательці е, повинен бути запас корму. Е, таким методом, як ми додаємо, у нас виходить дві рамки розплідних, дев'ять рамок взагалі, дві рамки розплідні, в цьому випадку постійно дві-три рамки розплідних з дев'яти і шість рамок, шість-сім рамок медових. Що виникає? От пишуть, от годую, прийому такого нема, починають забудувати. Звичайно, при гарних взятках почнуть забудовувати. Тим більше, якщо сім'я в одному корпусі без наставок. Якщо сім'я з наставками, їм є де складувати мед, вони і виховують матки, і складують мед, і відповідно, виходить, менше забудовують е, маточники, воно виходить, ну, більш вони такі, е, в цих, вони трішки, я б сказав, би більше, як я ще раз повторюся, і е, матки, різниці в матках я не побачив, просто величині маточника. Матки, е, як впливає величина маточника на е, якість матки? Е, на якість матки впливає не величина маточника, а кількість заложеного молочка в маточник. Е, по, е, потрібно, щоб було, е, не треба його, можна сказати, лишнього так само, і не треба його, щоб його бракувало. Повинна бути е, норма. Ну, може бути трошки там більше. Тоді матки виходять гарні, крупні і, відповідно, якісні. В подальшому при гарному обльоті. Ось так коротенько показав виховательки, в яких були зроблені в нас прививочки.
Ще, я думаю, зараз покажу виховательки на іншому, інший термін виховання личинок. Це в нас перша доба після прививки. Тепер йдемо до виховательки, по-моєму, вихователька чотири. Зараз подивимося по нашому зошиті. Так, три доби після прививки. Вихователька номер чотири. Так. Ще раз повторюся, личинка на вихованні три доби після прививки. Як бачимо. Так, я так поверну, щоб число було видно. Е, маточники вже потягнуті більше. Прийнято тут два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. двадцять дві личинки на вихованні. За кількістю, наприклад, за кількістю, що там було тридцять нас, двадцять вісім чи що великої, ми не гонимося. Хай буде е, менше, но е, якісні маточники і краще е, залиті. Бджоли самі знають, прийняли вони менше, значить вони не в спромозі викормити більшу кількість е, маток і силувати. Ми тим таки доб'ємося, що маточники, відповідно, будуть в кінцевому результаті менші і неякісні. Е, в цій сім'ї завтра буде даватися розплід. Вже е, ще добу маточники будуть гарно підлиті маточним молочком, і тоді можна давати розплід. Так. Зараз ще підемо до однієї виховательки. Ну, от рядом вихователька номер п'ятдесят два. Зараз подивимося, що в її відбувається. п'ятдесят два.
Так. Тут е- четверте, одна планка, це буде шосте і тринадцяте. Це буде сім діб. Дивимося. Ось така у нас отримуємо ми красоту. Так. Дивимося. Ось такого типу маточники, вони вибраковуються зразу. Ждати від їх гарної матки нема чого. Це все залишається. Це шосте нуль сьоме. В нас сьогодні тринадцяте, сім днів. Маточники запечатані. Вчора тут даний розплід. Це теж вибраковуємо. Ось такого типу маточники, показую ще раз. Всі вибраковуються. Кількість, як бачимо, у нас рамки не повністю забиті. Хай краще будуть менше, но краще. Це вже маточники запечатані. Від, відбір маточників. Е, наприклад, тут е, шосте. Маточники, е, деякі печатані, деякі ще не печатані, можна сказати так. Відбір е, маточників буде прививка шостого, відбір в інкубатор шістнадцятого числа. Тобто через десять днів після прививки. Ми е, не відбираємо маточники зразу після запечатування, даємо е, більш, ну, довше побути їм в сім'ї. Виховательок у нас хватає. І вже по переносі більш старших маточників кращий вихід, відповідно, що я помітив в інкубаторі. Ось так. Закриваємо вулик.
І так, що можу сказати по заключенні? Ще раз повторюсь, виховательки ми використовуємо на, в нас на пасіці безматочні. Постійно раз в десять, в деяких виховательках в сім днів додаємо розплід. Розплід додаємо на четвертий день після прививки. Відбір маточників робимо на десятий день після прививки. Все, що хотів розказати, показати, показав по виховательках. Підписуйтеся на наш канал, ставте палець вверх, пишіть обов'язково коментарі, може в когось виникнуть якісь запитання. Буду радий відповісти. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення.